Ось порожнє все.
Це двір будинку на вулиці Розкидайлівська, двадцять шість. А цього дерева місцеві жителі не можуть позбутися вже кілька років. Начальник ЖКСу Портофранківський про нього знає. Ось тільки нічого не робить, кажуть одесити.
Казали за це дерево, що воно погане, ніхто не звертає уваги.
Кому хтось зараз потрібен, от скажіть мені, покажіть мені. Усі кишені набивають.
Довелося місцевим все брати у свої руки, а саме провести підрізку та ще й закріпити сталевим тросом гілки, щоб не впали на чиюсь машину. Тим паче тут таке вже було, розповідають одесити. І таке аварійне дерево тут не одне.
Бо якщо ти обріжеш усе дерево, одразу тебе оштрафують, якщо самовільно зробиш. А те, що людям на голову падає, всім пофіг.
Напевно, власне кажучи, як і на сам двір. Після того, як комунальники його вкотре перерили для заміни труб, розповідають місцеві, тут постійні калюжі та сльота. Про асфальт їм залишається тільки мріяти.
Я навіть не знаю, за що ми платимо. Ну, припустімо, за двірника, я згодна. А далі за що? Ну, які послуги нам роблять тут? Незрозуміло. Ремонт у парадній ми робили самі, за свої гроші. Стовпи ставили самі, козирьок самі.
І це далеко не все. Навіть ці підпірки, які тримають будинок, місцеві жителі ставили власним коштом. Тоді в ЖКСі Портофранківське їм обіцяли, все повернуть у рахунок Ес Де Пе Те. Не повернули.
Тоді не було до нас діла, а тепер тим більше до нашого будинку. Господи, хоч би він витримав цю всю війну. Ось бачите, засипали каменем, а там прямо дірка аж під фундамент. Величезна дірка. Це зараз просто заклали і не видно.
А тим часом будинок продовжує руйнуватися.
Будинок так тріщить. Наша сторона хоч більш-менш, а їхня ось ця фасадна повністю відходить. Тріщина дуже велика тут.
А руйнуватися він почав не сьогодні, а десятки років тому. І після нечисленних спроб мерії врятувати цей будинок, людям порадили домагатися, аби будинок визнали аварійним. Начебто це його врятує.
Багато приходили, комісії були. Ніхто нічого не вирішив. Якісь заходи були предприйняті для того, щоб його, ну, більш-менш стабілізувати. На цьому все зупинилося. Все.
Поспілкуватися з начальником місцевої дільниці ЖКСу нам не вдалося. Від коментаря на камеру він відмовився.
Телефоном пообіцяв, після заяви мешканців будинку з деревами розберуться. А ось з асфальтуванням двору все складніше. Ці роботи відносяться до капітального ремонту, а це вже до мерії. З огляду на те, що там давним-давно забули навіть про необхідність порятунку цього будинку, виділення грошей на двір віриться важко. Зате, кажуть люди, мер Геннадій Труханов знайшов майже два мільйони на розробку стратегії розвитку міської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого. Ось тільки питання, чи доживе їхній будинок до того часу.